Спонсор показу Музенідіс Тревел.
Кіпр – земля гостинних людей та мальовничих пляжів. Райський куточок у Середземному морі вабить до себе туристів з усього світу. 2,5 години літаком із Києва, і ми на місці. Друзі, ми на Кіпрі, в аеропорту Ларнаки. Ага, дивіться, вони нас зустрічають мої знайомі. Харіс.
Καλώς ορίσατε στην Κύπρο.
Що це означає?
Добро пожаловать на Кипр.
Дякуємо. Надя.
Добро пожаловать на Кипр.
Кіпр – третій за величиною острів в Середземному морі, проте втричі менший за Київську область. Основне населення – греки та турки. Після конфлікту між ними в 1974 році острів розділено на дві частини. На відміну від грецької, Турецьку республіку до сьогодні у світі так ніхто й не визнав, окрім самої Туреччини. Та наша подорож Кіпром починається з міста Ларнака. Славиться воно широкими міськими пляжами з пальмами, затишними старовинними вуличками, які гармонійно переплітаються з сучасними. А ще в місті є одна з найвідоміших святинь острова. Одна з головних святинь Кіпру – це храм Лазаря. Збудований він ще у 890 році. Ви тільки собі це уявіть. І до нашого часу він зберігся ідеально. Лазар жив поблизу Єрусалима та був другом Ісуса Христа. Вважається, що після передчасної смерті Ісус воскресив Лазаря, і згодом той почав проповідувати слово Сина Божого. Згодом Лазар дістався Кіпру, де став єпископом. Після смерті над його гробницею був збудований храм. І щодня тисячі паломників йдуть сюди, аби помолитися, побачити мощі Лазаря та залишити записку з заповітним бажанням біля його кам'яної труни. А далі, аби познайомити нас із місцевим колоритом, наші партнери з Музенідіс Тревел везуть нас до одного з розважальних парків, який розташований поблизу Ларнаки. Якщо ви приїхали сюди після довгої дороги, втомились, то для вас тут є спеціальна пропозиція. На території цього господарства цілий день працює невеличкий самогонний апарат. Коли ви приїжджаєте, берете скляночку і можете спокійно підійти та трошки випити. Це традиційний кіпрський напій, називається він зіванія. Роблять його з винограду, міцність близько 46 градусів. Та головна розвага для туристів – прогулянка на віслюках. На Кіпрі їх поважають. Здавна вони допомагали кіпріотам по господарству та були надійним транспортним засобом. Триматись на віслюку не так і просто, як може здатися на перший погляд. Тим паче, вони, знаєте, такі жвавенькі і можна просто впасти. Прогулянка триває близько півгодини. За цей час встигає заболіти спина та ноги. Тож будьте до цього готові.
Від палючого кіпрського сонця забіг у найближчий затінок. І ви тільки уявіть мій подив, коли я побачив, що це справжній апельсиновий сад. Апельсини на землі, апельсини на деревах. Їжте, рвіть, насолоджуйтесь досхочу. Та апельсини до смаку не лише туристам. Виявляється, що кози на Кіпрі їх теж просто обожнюють. Цікаво, можливо, і молоко з апельсиновим присмаком. Ну а фінал розважальної програми – кіпріотський вечір. Для гостей виконують традиційні танці. Ну а потім кульмінація. Хлопця позаду мене звати Кіріакос. Він кількаразовий чемпіон Кіпру з танцю зі склянками на голові. Зараз він встановив їх собі вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім склянок. Між собою вони абсолютно нічим не з'єднані, і він просто ними балансує. Для першого дня на Кіпрі купа емоцій та вражень. А моя подорож лише розпочинається. Вже завтра ми відвідаємо старовинний храм в місті Аянапа, поплаваємо на одному з найкращих пляжів Європи, приготуємо шашлики по-кіпрськи та побачимо тутешнє нічне життя. Не пропустіть, буде цікаво.